За півгодини до початку наради біля обласної адміністрації розгорнувся пікет. Кілька десятків мітингувальників під партійними прапорами протестують проти того, що повноваження затвердження тарифу на теплопостачання поклали на органи місцевого самоврядування.
Особисто я вийшов на мітинг, щоб висловити незгоду з перекладанням відповідальності за тарифи на тепло на органи місцевого самоврядування.
Це нагадування владі про те, що вона, взявши майже абсолютну владу, має розділити відповідальність і не перекладати свою відповідальність, за яку вона відповідає за тарифи, на місцеву владу. Встановлення тарифів – це не є прерогативою місцевої влади.
Останнє десятиліття тарифи на тепло для міст затверджувала Національна комісія, що здійснює державне регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг НКРЕКП. З липня цього року розробку та затвердження ціни на опалення переклали на органи місцевого самоврядування. У Рівному цим займались фахівці міського управління економіки. Відтак на останньому засіданні міськвиконкому був затверджений тариф на тепло для населення 2700 гривень за гігакалорію, а для бюджетних організацій – понад 5 тисяч гривень. Це у 3 рази більше, аніж було минулого року. Тому у заступниці керівника області Людмили Шатковської насамперед виникли сумніви щодо компетентності тих фахівців, які розробляли тариф.
Я не стверджую, що там працюють не фахівці, але ви зрозумієте, 10 років, якщо люди не займалися розрахунком тарифу, то на сьогоднішній день вам за 3-4 дні, за 5 днів ним ніхто не може займатися.
Даруйте, але є державна структура, є національна комісія, вже згадана НКРЕКП. Це семиповерхова будівля, це 200 людей, які цілий рік працюють, скрупульозно вираховують кожну циферку по тарифах. І тут раптом перед початком опалювального сезону нас повідомляють: будь ласка, рахуйте самі тарифи, визначайтесь і компенсовуйте різницю. Кричкевич Ігор Миколайович, мій заступник, Липко Володимир, Глазкова. Люди, які в управлінні економіки 2 місяці, день у день, вираховували всі можливі цифри і тарифи.
Нові тарифи, на думку голови обласної адміністрації, є непідйомними для рівнян.
Рішення є повернутися до тарифу минулого року.
Торік одна гігакалорія коштувала 1900 гривень. Якщо повернутись до старої ціни, то різницю між старим та новим тарифами має компенсувати місто. У сумі, зі слів міського голови Олександра Третяка, це 300 мільйонів гривень.
Ви пропонуєте майже 300 мільйонів гривень з міського бюджету забрати для того, щоб компенсувати різницю за помилки уряду, який вчасно не закупив газ весною ще, який не попрацював над тим, щоб підготовити опалювальний сезон. Чому місто, платники податків міста мають за помилки уряду розраховуватись міським бюджетом?
Проти витрат з міського бюджету на компенсацію виступає і голова ОСББ «Ювілейне 3» Євген Пупишев.
Я особисто хочу тариф такий, який буде прийнятний для людей, але не за рахунок міського бюджету, тому що я хочу, щоб на наступний рік працювали муніципальні програми. Я хочу для всіх людей, які не встигли ними скористуватися, для всіх голів ОСББ, щоб ці програми далі працювали.
На нараді виступили і інші голови ОСББ. Серед інших найбільше питань у них було до роботи приватного теплопостачального підприємства «Рівне теплоенерго».
Теплоенерго робить ту саму хитрість. Різниця температур у будинку на вході, на виході мінімальна, доганяють величезним об'ємом води і рахунки на 3000. І що би ми не робили, нас нагріють і будуть нагрівати. Тобто ви повинні, шановні керівники, зосередити увагу на тому, щоб привести цю структуру до нормального, до відповідальності.
Щодо тарифів, то рішенням найближчої сесії нові ціни на тепло поки призупинять. У міському бюджеті шукатимуть гроші на компенсацію частини вартості тепла рівнянам.
На сесії, я думаю, що ми будемо обговорювати і приймати спільно колегіально це рішення. Ну не можна економічно обґрунтовано сьогодні залишитись на рівні тих тарифів, які пропонуються, на рівні 1,9, і віддати з міста практично увесь бюджет розвитку. Тобто по цій пропозиції ми маємо фактично увесь наступний рік забути про ремонт доріг, освітлення і розвиток міста.
Наша основна задача, хочу наголосити, це повернутися до тарифу минулого року. Ми не вводимо в дію рішення виконкому, тобто ми відтерміновуємо до кінця опалювального сезону новий тариф. Міська влада змушена зараз знайти з своєї сторони ресурс, а він є. Нагадаємо, що це 4% ПДФО, який надійде додатково в 2022 році. Орієнтовно сьогодні озвучено було, що це аж 90 мільйонів гривень. Тобто фактично це вже є основна складова компенсації. І частково можна на цей рік урізати бюджет розвитку.
Ірина Веселовська, Роман Шикунець. Новини на Суспільному.